Всім привіт! Це новий переклад щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас огляд Volvo XC60 2025 року. Цей огляд обрали підписники нашого телеграм-каналу. Чи може китаєць вдавати з себе справжнього шведа? Чому кросовери вбивають мрії про Париж і теплий вітер у волоссі? І навіщо Volvo ставити в салон кришталь? Про все це в сьогоднішньому огляді. Колонка називається Volvo XC60. Ого, це справді дуже хороша машина. Поїхали! За останні 4 роки кількість британців, які вважають, що розмови про глобальне потепління надто перебільшені, зросла аж на 50%. І що найбільше вражає, ця тенденція особливо помітна серед підлітків. Торік повідомлялося, що третина з них уже вважає зміну клімату повною нісенітницею. Навіть Грета Тунберг кинула свій хрестовий похід проти глобального потепління. Тепер для неї страждання палестинців у Газі важливіші за погоду. Це явно має турбувати лейбористів, бо, як ми знаємо, Рейчел Рівз зараз старанно вигадує цілий букет нових болючих податків, аби було чим профінансувати перехід до вуглецевого нуля. Політику, яку дедалі більше людей не вважають навіть трохи важливою. Тим часом з'явилися новини, що менше третини населення згодні з рішенням уряду заборонити продаж бензинових і дизельних автомобілів після 2030 року. Майже 2/3 хочуть купити автомобіль, а не якусь електричну побутову дурницю, яка тільки ускладнює їм життя. Це раптове повернення до здорового глузду, очевидно, спричинило чимале стискання сідниць у керівних кабінетах європейських автовиробників. Усі вони прийняли як належне постанову уряду, що бензинові та дизельні авто невдовзі зникнуть, і весело вливали мільярди в електрифікацію. І тепер вони з'ясовують, що більшості їхніх клієнтів це не цікаво. Ось чому Mercedes потихеньку тисне на єврочиновників, переконуючи, що дедлайн 2030 року треба послабити. Те саме робить і Volkswagen. І нещодавно до нас дійшла новина, що Stellantis, корпорація, яка володіє Vauxhall, Peugeot, Citroën, Alfa Romeo та Fiat, уже відмовилась від зобов'язання стати на 100% електричною. Через це я починаю замислюватися, що там відбувається в Jaguar. Вони припинили виробництво авто з двигунами внутрішнього згорання задовго до встановленого терміну і оголосили, що електрична заміна вже на креслярській дошці. Чи шкодують вони тепер про це? Гадаю, мали б. Факт такий, щось із електромотором – це не автомобіль. У нього немає душі. Люсі Джордан і в страшному сні не уявила б собі, як їде крізь Париж у Тесла з теплим вітром у волоссі.
Це посилання на пісню The Ballad of Lucy Jordan американського автора Шела Сілверстайна. У пісні розповідається про домогосподарку на ім'я Люсі Джордан, яка розчарована буденністю свого життя. Там є рядок, який у дослівному перекладі звучить приблизно так. У 37 років вона зрозуміла, що ніколи не проїдеться Парижем у спорткарі з теплим вітром у її волосі. Бо в електричному авто немає жодної романтики. Це побутова техніка, як морозильна камера чи пральна машина. І якщо саме цього ви хочете від свого персонального засобу пересування, ви купите щось зроблене в Китаї. Бо це буде дешевше, ніж те, що зроблене в Мюнхені чи Ковентрі. І це плавно підводить мене до китайської машини, яка маскується під некитайську. Компанія належить китайському гіганту Geely. Але ви про це й не здогадаєтесь, бо на ній значок шведський аж до мозку кісток, як Абба, Динаміт, Spotify і ті кляті пакети Тетрапак, які щоразу бризкають вам на штани, коли намагаєтеся їх відкрити. Так, на багажнику написано Volvo. Це XC60, і я зовсім не чекав від нього нічого хорошого, бо майже ненавиджу всі автомобілі в цьому сегменті ринку. Audi Q5 – це просто штани з двірниками, BMW X3 – потворний, а Mercedes-Benz GLC – це вибір тих людей, які їздять 30 км на годину, бо самі ж добивалися такого обмеження швидкості у своєму селі. І знову згадаємо Люсі Джордан. Вона ніколи б не мріяла проїхатись Парижем у середньорозмірному кросовері. А щоб зробити все ще гіршим, Volvo, який мені прислали, був пофарбований в колір, який називається Mulberry Red, що звучить ніби непогано, але насправді це був якийсь бордовий відтінок у стилі дешевих мотелів у США. Отже, нудна машина в поганому кольорі. І саме тут я мушу сказати, не перемикайтеся, бо ого, це насправді дуже хороша машина. Спочатку головне, у салоні справді приємно сидіти. Сьогодні інтер'єри автомобілів загалом усі однакові. Наче хтось одного дня вирішив, де все має бути розміщено і з чого має бути зроблено, і тепер усі просто блеють як вівці і копіюють. Але не Volvo. Матеріали інші, вигляд інший, усе інше. Смарт-ключ помаранчевий, кнопка запуску у вигляді ручки, а важіль коробки передач зроблено з кришталю Orrefors. Кришталевий важіль перемикання передач. Це ж круто, правда? Але справа не лише в стилі. Користуватися цим авто так само просто, як кухонним рушником. В інших автовиробників, якщо ти натискаєш кнопку, вона може робити різні речі, залежно від того, скільки разів натиснути або як довго тримати.
Не у Volvo. Кожна кнопка виконує лише одну функцію. Хочеш вимкнути сигнал про перевищення швидкості – натискаєш кнопку. І це велика кнопка, тож її можна натиснути навіть у рукавичках. І ні, змінити леяут приладової панелі ти не можеш, і режим руху теж не перемикається. На цьому моменті варто згадати сидіння. Вони дуже красиві і напрочуд спортивні, тож виглядають так, ніби в них буде незручно. Але це не так. У цьому авто незручно нічого. Воно не їде через вибоїни, воно ковзає. А з 2025 року тут ще й додали більше шумоізоляції, тож стало тихо. Двигун? Ну, можна взяти гібрид, якщо хочеш, щоб авто було ще важчим. Але я, як людина сучасна, яка не ведеться на всю цю вуглецеву маячню, обрав дволітровий чотирициліндровий бензиновий мотор. Він трохи замалий для машини такого розміру і не дуже витончений, тож звучить так, ніби працює на знос половину часу. Можливо, саме тому він досить ненажерливий. Але якщо ви просто повільно котитесь собі уперед, а давайте чесно, саме так ви й будете їздити на середньорозмірному Volvo, то все гаразд. Власне, у вас і не буде вибору, окрім як котитись, бо всі сучасні Volvo, навіть XC90 T8 на 448 кінських сил, мають обмеження на швидкості в 180 км на годину. А тепер поговоримо про систему повного приводу. Вам вона навряд чи знадобиться, якщо чесно. Це ж не машина для підкорення Калахарі. Але шкоди від неї немає, і припускаю, вона може стати в нагоді, якщо ви поїдете на змагання з верхової їзди, піде дощ і доведеться паркуватися на полі. А от що вам справді потрібно в авто такого типу, це всі ті штуки для підвозу дітей до школи. І тут не хвилюйтесь. 23 роки тому Volvo стала першим автовиробником в світі, який найняв чоловіка з реальними дітьми для розробки семимісного XC90. І, схоже, він досі там працює. Бо XC60 напханий перемикачами і важелями, які не ламають нігті, і задніми сидіннями, що не важать більше ніж місяць. Тож ви можете піднімати й опускати задні сидіння однією рукою, тримаючи на іншій дитину. Це справді вражаюча машина. Ціна на рівні з німецькими конкурентами, але вона краща. Не пафосна, зручна, розумна і, принаймні всередині, чудово зроблена. І менш ніж за 5 років ви більше не зможете її купити. Чи зможете? Оцінка Кларксона 4 з 5. Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Якщо що, то остання фраза Кларксона про неможливість придбати собі таке авто стосується глобального курсу Volvo на електрифікацію і відмову від авто з двигунами внутрішнього згорання до 2030 року. Не забудьте про вподобайку, якщо відео цього варте. А якщо ви хочете ще більше контенту, завітайте в розділ для спонсорів на каналі. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head.
Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.